Значить, дивіться, у нас, в принципі, зі школи, як ви пам'ятаєте, є такий момент, щось там вписане в іншу фігуру, чи щось описане навколо іншої фігури. Тільки у нас з вами тепер фігури називаються тілами. Тобто фігури — це у нас плоскі, які у нас були. В принципі, давайте так їх називаємо, плоскі фігури. А об'ємні фігури, вони у нас будуть називатися тілами. От. І у нас теж можуть бути наступні моменти, коли у нас з вами якесь тіло вписане або описане навколо іншого. І от почнемо якраз з першого. Циліндр описаний навколо сфери. Що хочеться відразу сказати? Ну, можемо дати таке коротке визначення. Не тільки по першому пункту, а взагалі. Значить, якщо тіло, як в даному випадку, описане навколо іншого, то це означає, що його поверхня дотикається до поверхні іншого тіла. І це інше тіло повністю утримується в ньому. Ну, а якщо от як третій випадок, ну, да, перший і третій у нас якби там циліндр і там сфера. А якщо навпаки, тобто у нас циліндр буде вписаний у сферу, то аналогічно. Їхні поверхні дотикаються одна до одної. І тепер уже наше тіло, циліндр в даному випадку, буде повністю розташований всередині цього іншого тіла. От, тобто висновок який? Що тіла у нас можуть бути вписаними і описаними, і це відбувається тоді, коли їх поверхні дотикаються одна до одної.